Що можливі також руйнування, можливі жертви. Зараз будемо це все перекривати. Далі Запоріжжя. Скажіть, покажіть Запоріжжя, що чекає Запоріжжя до наступної середи з боку рашистів. Все буде спокійно, не буде руйнувань, не буде жертв, не буде обстрілу. Чи це правда? Скажіть, покажіть. Місто Запоріжжя і область. Також буде обстріл. Тут взагалі в цьому напрямку будуть якісь військові дії в сторону міста йти. Дуже потужна відсіч буде ворогу дана. Ну, запеклі бої, обстріл і також можливі жертви руйнування. Так, скажіть ще раз мені жертви руйнування. Чи відіб'ють наші? Ні. Можливі жертви руйнування, десять мечів, максимально негативна ситуація. Так. Миколаїв. Що чекає Миколаїв до наступної середи? Миколаїв. Від рашистів що очікувати?